Ківерцівський районний суд присудив три роки позбавлення волі за ухилення від мобілізації. Чоловік отримав персональну повістку про призов на військову службу та в призначений час до пункту збору не з'явився. Підстав щодо відстрочення від призову не виявили. На суді чоловік вину визнав повністю, у вчиненому розкаявся. Однак з вироком не погодився і подав апеляційну скаргу. Поки вирок Ківерцівського районного суду не набрав законної сили і суд апеляційної інстанції не вирішив питання зі скаргою, обвинувачений знаходиться на волі. Тільки от біда, на судове засідання не з'явився.
Він десь пішов в ліс, а де він є, родич не повідомив.
Ви телефонували, пішов в ліс, ну, але повістка направляється і тривалий час зберігається на відділенні зв'язку.
Ну, це є, як оскільки немає до, оскільки доказів про те, що він одержав повістку і належним чином повідомлений, буде підстава для скасування ухвали.
Не з'ясовували, чого не вручено. Ну, тобто просто відкласти, так?
Так, ваше, прошу викласти і вручити йому через...
Зрозуміло, позиція. Прокурор, ваша позиція.
Шановний суд, оскільки дійсно немає даних про те, що особа належним чином повідомлена, вважаю, що ми не можемо розпочати розгляд.
За словами адвоката, останнє, що відомо про місцезнаходження обвинуваченого, це те, що він пішов до лісу і з ним зник зв'язок. Скільки він там часу знаходиться, невідомо. Спілкування останнім часом відбувається тільки через його родичів.
Колегія суддів, заслухавши учасників процесу, ухвалила розгляд справи відкласти у зв'язку з неврученням повідомлення Талькова про час і місце розгляду справи.
Поки судове засідання в черговий раз відкладається. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.